Чернігівщина, до складу якої входять демократичні сили, опозиційні сили, це так, як я вже сказав, партія «Батьківщина», партія «Удар» і партія «Свобода». Входить до неї я як голова групи «Чернігівщина», входить Оверченко Сергій, Карпунцов Валерій, народний депутат, заступник Віталія Кличка по юридичним питанням, народний депутат, сам він з Ніжина. Входить Марцинків Руслан, партія «Свобода», який зараз відповідає так само від «Свободи» за Чернігівську область. Також входять, я думаю, ви знаєте народних депутатів, які постійно працюють і допомагають, це Томенко Микола Володимирович, Шевченко Андрій, Павловський Андрій, Кириленко Іван Григорович, зараз закріплений від «Батьківщини» також за Чернігівську область Слюз Тетяна Ярославовна, а також Князєвич Руслан. І Бондаренко Володимир, той, який вже депут-, народний депутат декілька скликань, також який сам родом з Чернігівської області. Це кількість народних депутатів, які об'єдналися за Ради Чернігівщини, які будуть уже працюють, незважаючи на те, що ми чуємо, що багато народних депутатів говорять, що парламент був заблокований і тільки сім було робочих, але ж на даний час я можу вам сказати про те, що нами ініційована і так само я е, запропонований головою тимчасової слідчої комісії по гуртожиткам. Ми знаємо, що це сама така болюча тема не тільки для Чернігівщини, а для всієї України, що людей або власники вимагають платити орендну плату, або виселяють з гуртожитків, намагаються виселити через суди. Тому на даний час ми запропонували створити тимчасову слідчу комісію. Для того, щоб вона була створена, потрібно сто п'ятдесят депутатів. Зараз ми чекаємо, фракція «Удар» вже дала своїх представників. Це Карпунцов і Оверченко, фракція «Свобода» так само дала Марцинківа Руслана. Від «Батьківщини» я і Кубів, який заступник комітету з питань Ж К Х. Також ми чекаємо зараз від комуністів, від партії регіонів, так як вони в своїх передвиборчих обіцянках говорили про те, що будуть програми для того, щоб людям або надати людям житло, або компенсувати власникам, так як є програма Кабміну, але ж в тому році було виділено сімсот мільйонів, але ж їх ніхто не виділив і не дав. Тому на даний час буде працювати ця тимчасова слідча комісія, ми будемо займатися, як працює закон і що потрібно створити для того, щоб людям дійсно надати житло, а не так, як було це сказано, пам'ятаєте ви, місько, міський голова сказав, що через виконком він людям дасть можливість приватизувати житло, і так вони зробили через виконком, але це не по закону. Так само е, створена міжфракційна група, найсучаснішу лікарню «Охматдит». На території лікарні «Охматдит» будується найсучасніша лікарня, яка буде найсучасніша в Європі, куди так само до міжфракційного об'єднання входить і Аверченко, і Марцинків Руслан. Вона створена на базі Комітету охорони здоров'я, Комітету бюджетного комітету і інших небайдужих людей. Тому що діти, я вважаю, там, де діти, там немає політики, тому це нас всіх об'єднало. Там біля двадцяти семи народних депутатів, які ввійшли в склад.
Тому ця наша група міжфракційна Чернігівщина, вона буде займатися всіми питаннями і відстоювати права всіх громадян Чернігівщини, так само працювати над законопроектами. Нами вже подано біля двадцяти законопроектів на даний час до Верховної Ради. І так само на Чернігівщині буде працювати група і працює вже з помічників разом і «Удар», і «Свобода», які будуть працювати з громадськістю. Тому що я завжди говорю, що закони потрібно, щоб писали тут. Якщо робити медичну реформу, то потрібно, щоб всі чотириста п'ятдесят народних депутатів поїхали в округа, поспілкувалися в районних лікарнях, в обласних лікарнях, в міських лікарнях, вислухали медичних працівників, лікарів, а потім робити цю медичну реформу, щоб потім люди не говорили, що вона взагалі, медичні працівники, лікарі говорять, що вона взагалі не може бути пристосована до нашої країни, до наших людей, до наших лікарів і медичних працівників. Дякую, можливо, мої колеги ще добавлять.
Ну, які питання?